Людей багато на землі, але найрідніші наші матері. Вони про нас з дитинства дбають, та інколи ночей не досипають. Буває так, що серед ночі заплакані у матусі очі. За дітей свої благає Бога, щоб не зустрілись у житті нам горе і тривога. Як були ми ще малими, непослушними, пустими, то матуся нас до себе пригортала, добром і ласкою нас зігрівала. На руках вона носила. Мама для дітей своїх всіх мила. Вона нам все завжди прощає, образу від нас не помічає. А як образить хтось її дитину, то вона обітре їй гіркую сльозину. Обніме ніжними руками і скаже: «Не плачте, дітки, мама з вами, тільки мене не забувайте, де не будете, додому приїжджайте. Буду вас завжди чекати, бо я ваша рідна мати». І як її не можна шанувати? Хоча діти стають про це забувати. Інколи слова болючі скажуть, а вони у мами в серденько заляжуть. Краще не робити цього, щоб потім не пожати свого. Бо не вічною є мати, її потрібно поважати. Їхнє серце здатне стільки пробачати, що не можна всього порахувати. Спасибі вам за все, рідненькі мами. Ми дуже гордимося вами.